Сьогодні отримала просто гору посилок. Зараз побачимо, розпакую, що сьогодні замовляють мої клієнти, на що вони саме звертають увагу, які їм засоби потрібні. І так, ось в цій посилочці іде тонік для обличчя алоє вера, який дуже класно зволожує шкіру і очищає, зм'якчає і розгладжує, підтягує. Тобто алоє – це дуже такий засіб, який допомагає шкірі стати ще кращою. У кого суха шкіра, будете взагалі задоволені. Майдмайстер Екстрім – це такі вітаміни натуральні, які дуже, вони в стіках ідуть, дуже удобно. І висипаєте один стік такого в ротика, тримаєте в роті, розсмоктуєте, має гранатово-шоколадний вкус і дуже зручно, бо не треба запивати водою. І це повний комплекс вітамінів, мінералів у складі і дає енергію. Через 6-10 годин уже людина енергійна і працює мозк, пам'ять, концентрація, внимання. Тобто це дуже класні вітаміни. Один стік на день приймається. У коробочці йде 14 стіків. Так, потім замовляють зараз Цистус Інканус, це дуже серія класна. Цистус Інканус є спрей і є капсули. Ці засоби допомагають позбавлятися від вірусів, захищатися від вірусів, щоб не захворіти, препятствує розмноженню вірусів, зміцнює імунну систему. Тобто ці засоби, вони і як профілактика, і як лікування. Дуже раджу і діткам, і дорослим, і вагітним, і кормящим мамочкам. Всім можна, це натурально. Ладанник Цистус Інканус це природний антибіотик, і в Європі був такий конкурс натуральних засобів лікування, і саме цей засіб зайняв перше місце. Тому зверніть увагу, це дуже корисний, класний препарат. Ця посилочка закінчилася. Наступну у наступному відео.